Добрий день всім тим, хто буде дивитися це відео. Перед тим, як його вам показати, хочу сказати декілька слів е, про цю, на рахунок всього цього. Що саме відбулося? Відбулося те, що е, до мене сьогодні на ринку підійшли, підійшла, верніше, робоча група е, з податковою перевіркою. Два поліцейських і невідома якась жінка, непонятно звідки вона, що, ну це ви все самі будете мати змогу подивитися. Перед тим, як ви будете дивитися це відео, прочитаю лише, як вона повинна здійснюватися, для того, щоб ви мали змогу порівняти, як воно робиться по закону, не кримінального, а податкового кодексу України. От, як воно повинно робитися. А як було в моєму випадку. От. Значить, дивіться, як воно повинно робитися по Податковому кодексу України. Багато, може, хто знає з підприємців, а може хтось і не знає, тому е, це буде якби така полезна інформація. Фактична перевірка може проводитися на підставі рішення керівника контролюючого органу, оформленого наказом, копія якого вручається платнику податків або його уповноваженому представнику, або особам, які фактично проводять розрахункові операції під розписку, до початку проведення такої перевірки та за наявності хоча б однієї з таких підстав. Це стаття вісімдесят Податкового кодексу України, другий пункт. От. Тобто, простими словами, до вас е, приходить податковий інспектор з наказом, в якому вказано ваше ім'я або ваш об'єкт конкретно. От. І тоді е, цим він вручає вам копію, він повинен вручити вам копію, ви повинні підписатися, і тоді лише він має право здійснювати таку перевірку. Якщо такого не було, не було зроблено, до вас підійшов якийсь участковий чи якийсь там ще непонятно хто. От, дивіться, що, як треба робити. Це все по закону, це я читаю е, статтю, здається, зараз вам скажу, вісімдесят першу, вісімдесят першу статтю, де сказано: непред'явлення або ненадання у випадках, визначених цим кодексом платнику податків, е, його посадовим особам, його уповноваженому представнику або особам, які фактично проводять розрахункові операції, цих документів, або пред'явлення зазначених документів, що оформлені з порушенням вимог, встановлених цим пунктом, є підставою для недопущення посадових осіб контролюючого органу до проведення документальної виїзної або фактичної перевірки. Тобто, якщо вони цього не роблять, просто прийшли, покажіть, там без всяких цих би надум, по надуманим всяким причинам, ви можете їх послати в одне місце. От, сміло. І ви будете праві, це по закону. От.
Ну, тепер повертаємося до моєї інформації, до мого відео. Дивіться, ну, пишіть коментарі, як я поступив. Я прошу вибачення за те, що відео, правда, було знято на телефон, якість відео не дуже така хороша, але і мені хочеться саму суть вам передати, щоб ви побачили, що який безпреділ все ж таки зараз робиться і до чого цей безпреділ вообще, е, от ці всі олігархи, ці всі вони от стремляться все-таки нашого простого, звичайного, звичайного українця обдерти до нитки. От. І якби я би вам радив би, от підприємцям на ринках, які, якщо є така можливість, просто об'єднуватися, щоб цю всю наволоч гнати до біса і подальше, і не боятися їх, сопротивлятися, тому що якщо ми будемо мовчати, як раніше, от, як барани, тоді вони з нас, нас обдеруть до кінця, обдеруть нас, наших дітей, і нічого хорошого з того не буде. І треба з цією наволоччю боротися. Тому дивіться, ну, наразі вам тоді всім вдячний. Включай. Включай.
Ви будете?
Добрий день.
Власник, добрий день. Ковальчук Володимир Олегович, дільничний офіцер поліції Любомльського відділу поліції Головного управління Національної поліції Волинської області.
Представ.
Моє службове посвідчення.
Е, так, ваше це, з якою метою ви до нас підійшли?
З якою метою? З метою перевірки наявності дозвільних та правовстановлюючих документів.
Е, а де, де у вас?
Є. Бумага.
Покажіть, покажіть.
Показую. Можете ознайомитися навіть.
Вона зареєстрована в канцелярії Любомльського відділу поліції.
А яке відношення ви до податкової, до податкової маєте?
Не зрозумів вашого запитання.
До податкової яке відношення ви маєте?
Податкова...
Ви ж податковий, ви що, податківець?
Ні. Слухайте сюди. У нас були спільний, спільний рейд, проводили люди.
Ви ж...
Ну, от є ще одна. Ми... Створена була спеціальна комісія. Я, як дільничий е, місті Любомль, представник правоохоронних органів, у мене є відповідна бумага перевіряти.
Так.
Остальні... Була створена комісія податкова, перевіряти по своїй лінії документи. Чи сплачують ринковий збір, чи наявні дозвільні правовстановлюючі документи, чи свідоцтво є, щоб здійснювати правила, правила торгівлі.
Добренько, ви представтесь, ви теж ж підійшли, ви ж хочете нас перевірити, хто ви такі?
Представник, я секретар робочої групи. У нас є Любомлі секретар робочої групи з питань легалізації виплати заробітної плати та дотримання мінімальних гарантій.
Який секретар?
В Любомлі така створена. Я є секретар.
Яка, яке ви відношення маєте до перевірок?
Я маю повне відношення.
Ви що, ви податківець?
Ні, я з управління соціального захисту населення.
Згідно законів України, хто має перевіряти патент і всі ці документи?
Податківець тут, тільки вона зараз пішла.
Поліція має також перевіряти.
Поліція має всі повноваження. На склад робочої групи.
Поясни правила торгівлі на ринку.
Покажіть.
Ви покажіть посвідчення.
Я працівник поліції, так. Старший інспектор з ювенальної превенції, лейтенант поліції Яковіні.
Давайте. Я е, теж представлюся, підприємець Гришко Олег Петрович, е, паралельно блогер, веду блоги в соціальних сетях, тому е, я
Звичайно, позицію.
Добре.
знімаю, щоб ви бачили, як ви працюєте тут. А?
Та мене проти. Звісно, що так.
Вот, е, значить, е, які повинні документи бути для того, щоб ви перевіряли?
Маєте повне право. Розказую.
Ці бумаги це не є, це, це не є ті документи, які надають вам право перевіряти підприємців.
Звісно. Розказую. Згідно чинного законодавства можете право оскаржити. Маєте повне право.
Оскаржити наші дії, так як це директор ринку Троць Микола Васильович подав відповідне відношення.
Оскаржувати наші дії в суді, в прокуратурі, в вищестоящих інстанціях, нашому керівнику, нашому керівнику в області поліції Волині, ну, вплоть до вищого начальника поліції.
Ну, ваші дії є просто незаконні, ви не можете перевіряти.
Незаконно.
Мене має право перевіряти податкова.
Ви згідно розказую. То є ваша суб'єктивна думка, згідно чинного законодавства ви маєте право оскаржувати мої дії.
Ні.
Розказую, продавець повинен мати при собі документи про сплату ринкового збору та послуг ринку, належним чином оформлену особисту медичну картку в разі продажу продовольчих товарів для суб'єктів підприємницької діяльності, копії документів, що підтверджують якість та безпеку продукції та товарів, в разі реалізації тропічних плодів, копії документів, що підтверджують їх походження та проходження фітосанітарного контролю, ринковий збір, інші платежі.
Так, зрозуміло.
На даний момент у вас відсутні будь-які дозвільні та податкові.
Значить, що хочу сказати на, на рахунок цього відео. Дорогі українці, так як я веду блог, це е, хочу сказати, дивіться, поки от ваші чоловіки, ваші брати і сестри воюють в АТО, поки Порошенко, такі як Гройсман, не сплачують податки, мільйони, приходять от сюди, от дивіться, такі от як поліція, без всяких податківців, на надуманих своїх, скажімо, причинах.
Так, звісно, слухаємо.
Прийшли, давайте документи, хочемо писати протокол, а то есть останні забирають людей.
Ну це ж не дає вам право порушувати.
Дивіться, я, я вас переб'ю. Ви...
Ми, ми не порушуємо.
Ну а де ваші документи?
А ви прийшли, ви розумієте, ви, ви, ви дивіться, я вам скажу так, яка ситуація зараз в країні? В країні війна? Війна. В країні зараз виживають, зараз люди тут, підприємці, торгують для того, щоб... Для чого торгують? Для того, щоб десь якусь посилку, десь якусь кусок сала вислати тим самим е, хлопцям, які воюють в АТО. Ви подивіться на себе, подивіться українця, на цих молодих людей, здорові, з ногами, з руками. Скільки вже без рук, без ног людей осталося на війні, скільки? Ви приходите сюди останні забрати в людей.
Дивіться,
Ми вас не забираємо, нічого.
Скільки підприємці хай от підійдуть сюди, скільки ви заробляєте на базарі? Підійдіть, от не, не бійтеся, просто цих всіх перевірок, скільки ми можемо боятися?
шановний, а можна вам питання задати зустрічне?
Ну не кричіть, будь ласка, ми ж так довго з
Дивіться, шановний, можна вам питання?
Як не скричіть?
вами розмовляємо.
Ладно, ладно, почекайте.
Ми так довго.
Я теж з вами, я що, вас обзиваю когось, я культурно все це називаю.
Шановний, можна вам питання задати? Можна вам питання задати чи ні?
Задавайте, задавайте.
Ви, від вас прозвучало таке слово, що я забираю останнє. Обґрунтуйте, обґрунтуйте
А що ви робите?
Ми вас нічого не забираємо.
свої слова.
Олігархи по три мільярда країні должні.
Шановний,
Та що вони?
По три мільярда должні.
На них є окремі органи.
Чого ви прийшли сюди до людей простих?
На них є окремі державні органи.
Питайте інші, але
Скільки та жінка заробляє, скільки той підприємець, скільки той.
Є окремі, не
Вони по сто п'ятдесят гривень заробляють за базар.
знаю.
І ви ще прийшли тут, а робите цих всіх підприємців злочинцями.
Робимо
Ви чого сюди прийшли ще?
ми не робимо злочинців.
Робимо вплив.
Ви просто можете підманути.
Ви діємо згідно чинного законодавства.
Де ви злочинців шукаєте?
Ми шукаємо злочинців.
Правопорушників? Ну правопорушників, де ви шукаєте?
Є відношення, є відношення.
Ви маєте
Шановний, ми діємо в рамках чинного законодавства.
Написано в рамках чинного законодавства.
Якщо вас не влаштовують наші дії, ви їх згідно чинного законодавства.
директор ринку дав дозвіл
Маєте право
Яке
перевіряти.
скаржити.
законодавство? Це законодавство підтримує олігархів, розумієте, а не простих людей.
Це є.
Ну, ну, це ваше право.
Яке законодавство?
Прізвище.
Згідно законодавства ви повинні бумагу, ви повинні податківець з вами бути. І повинен з податкової повинен бути документ конкретно на, на дозвіл перевірки з податкової. Ви мені принесли якусь незрозумілу бумагу.
Відношення, розумієте? Якщо ви не розумієте в діловодстві,
Це офіційна бумага. Ми ж вам...
Це не офіційна бумага. Це не є офіційна бумага. Я її, я її засняв.
Добре, це ваше право, звичайно.
Угу.
що ви не компетентні в діловодстві, ну це вже бачите, ваше.
Е...
Я не компетентний в діловодстві.
Тому що ви, ми вам пред'явили офіційний документ.
Ви компетентні вообще в ситуації в державі? Ви компетентні?
Так, компетентний, компетентний.
Ви компетентні?
У нас є збройні сили, які регулюють ситуацію в зоні АТО.
Збройні сили.
Так,
Щось ви в АТО не хочете йти?
ми були, були ми в АТО в дві тисячі
Регулювати там ситуацію.
Волинська область їздили.
чотирнадцятому році.
Були?
В свою очередь від'їздили
Були.
Угу.
ми.
І від'їздили.
Ми всіх на це їздили. Дивіться, розказую, питаюся вас. На даний момент у вас
На даний момент вас, ви не пред'явили тих належних документів, які вам дозволяють зробити перевірку е, даної нашої підприємницької діяльності.
на право здійснення торговельної діяльності. Так. Я проти, я не згідний з вами. У мене навпаки наявні всі документи, я маю повне право вас перевірити документи.
Угу. У вас нема тих документів.
У мене є документи.
Нема у вас тих документів.
Це
Це не є тих документів.
На підставі чого? На підставі чого ви так?
Можете далі зробити свої неправомірні дії, розумієте?
ваші домисли.
Ви маєте право і оскаржити ці дії, якщо вони
Можете далі.
Маєте право написати на мене заяву, на чоловіка.
неправомірні. Ми вас не ущемляємо, ваші конституційні права і свободи в жодному разі не обмежуємо. Діємо в рамках законодавства, дотримуємося Конституцію, Закону України про національну поліцію і наказу спільного, який називається про правила торгівлі на ринку.
Так,
Шановні.
шановний,
Якби ми вас чимось обмежили, маєте право оскаржити прокуратуру, Любомльський відділ Ковельської прокуратури.
На даний момент у вас, у вас, якби ви були б документи, ви б їх пред'явили, і не було б цього конфлікту.
на даний момент, на даний момент, на даний момент ви просто залиште українців і цих от підприємців, які заробляють копійки, в спокої, залиште і шукайте правопорушення, де вони дійсно є, і ловіть тих злочинців,
Слухайте. Так.
Я вам ще раз кажу, ми превенція.
які дійсно обкрадають і за яких дійсно нема доріг в Україні, соціальних виплат нормальних нема в Україні і нормального рівня життя.
Ну ми ж не політики, щоб ці питання вирішувати, бачите.
А ви ж не політики, то вас прислали, ви сюди прийшли, вот, ми от вторговуємо по триста-чотириста гривень,
А ми тільки превенція.
Хорошо.
і от ви зараз, ви прийшли зараз зробити з нас.
Ми піднімаємося зараз Не потрібно бучу піднімати зараз.
Ні. Ні, ви не так зрозуміли.
Та яка буча?
Ми прийшли перевірити, чи у вас наявні документи.
Ну от, ну ви кричите тут, по телефону нецензурно виражалися на
Просто-напросто.
Ну, ви на конкретну
Ні, ні.
працівника поліції, погрожували
особу прийшли? Погрожували, чи не
Не я
йому.
підпалили.
погрожував. Для
Як?
Чи не
чого ви це говорите? Ви мене умовляєте, ви вже прийшли зараз.
От ви говорили як по телефону. Так, ви як говорили по телефону?
Ладно.
Я...
До працівника поліції.
Ну, дивіться, дивіться, дивіться.
І зі мною.
От ви бачите, вже ви робите, ви вже зовсім інше, ви вже переходите з однієї...
Бачите, ви, ви зараз некомпетентні в тому, що ви говорите, і говорите нас.
Некомпетентні.
Ми, в свою чергу, в рамках чинного законодавства.
Люди добрі, ви некомпетентні, ви некомпетентні, ви, ви розумієте, ви служите не на українців, і ви служите не для народу
Ви ми були б некомпетентні, ми б працювали.
Добре.
України.
Нехай буде так, то ваша, ваша суб'єктивна думка.
Вот.
Розказуйте тепер свою думку.
То суб'єктивно, вам легше всього прийти до незахищеного е, простого українця і давайте документи, давайте все, будуть
Ні, всі в нас захищені, всі захищені.
Закони писані для
документи, ви знайдете ще якусь причину, дай сертифікат. Той сертифікат просрочений. Як в нас в державі завжди робили?
А у вас є документи? Скажіть, будь ласка, це ж, якщо у нас АТО, це не дає вам повноваження порушувати законодавство в державі.
Причому я не порушую законодавство.
Ну так придіть, будь ласка, документ
По-перше, що пред'явити? Пред'явіть з податкової. Да, з податкової.
податковий, в нас є відносини директору ринку.
Це не той документ, це не той документ.
А ви
Директора
Ви порушуєте закон.
знаходитесь під юрисдикцією ринку зараз знаходитесь, тому що ви торгуєте на території ринку. І укладаєте договір оренди.
Ми торгуємо на території ринку, ми на своїй землі знаходимося.
пред'явити документ на конкретну особу.
Ми знаходимося в Україні, ми є українці.
На, на загальних засадах.
От дивіться, в мене двоє дітей, мені треба їх прокормити, ви ж їх не будете кормити.
У нас є свої діти, ми свої кормимо, так.
От ми, у вас є свої, я понімаю, от ви як заробляєте гроші, да?
Ми на роботу так само, ви не заробляєте.
Як ви заробляєте гроші, яким чином? Чогось ви не в АТО не пішли, де, не пішли десь стояти разом біля мене на ринку не пішли, правильно?
На роботу хоч там право розпорядок є, так. А чому я вчитель на роботі роблю?
А вам легше всього прийти от до таких простих людей, понімаєте?
п'ятнадцять?
От, і придиратися за якісь там до любої причини. Люди і так виживають. Ви ще прийшли тут людям, тут ви бучу піднімаєте.
Ні, ми не піднімаємо.
Ви бучу піднімаєте.
Люди, що стоять, то
Ви податківець, хто ви такі? Скажіть мені, будь ласка.
я не податкуюсь. Я треба зараз підійти.
Ви не подат... Чого ви до мене ціпляєте?
У нас є робоча група створена.
Яка робоча група?
По легалізації.
Яка робоча? Який закон дає?
Підіть, будь ласка.
Не надо, я не буду. Яка робоча група?
Ви документів своїх не пред'являєте, чому я вам
Яка робоча група вообще по закону повинна податкова прийти, продивити документи, продивити, е, що начальник іменно... Ой, люди добрі, дивіться, що то робиться, що ж то робиться. То, що ви будете популярні, розумієте, в Ютубі, в Фейсбуці, ви все будете, вас все буде вся Україна бачити. Люди дорогі, вся Україна. І я закликаю українців, так як ці люди відносяться до простих українців, так само відносяться ви от до цих людей, так само, де б вони не були.
Ну, якщо можете, підійдіть, будь ласка. Ну, є порядок,
Ні податківців немає, нікого нема. Прийшло якісь е, два поліцейських, придивили якусь незрозумілу бумагу, давай показуй їм патент, показуй всі дозвола.
ясно. Може,
Та більша польза від вас буде від того, як ви в АТО будете воювати. Там більша польза від вас буде, да.
Скажіть, будь ласка, ви ж так само перебуваєте на обліку правопорушників.
А ви знаєте причину. А ви знаєте причину. Ви знаєте, чому я там не, зараз не в АТО?
Скажіть, будь ласка, раз ви так до нас пред'являєте, ну чого?
Тому що я одну легеню втратив.
Вот, поясніть.
Одну легеню втратив. І з однією легеню я тут стараюся вижити, прокормити двох дітей.
Ми
А ви здоровий, молодий, з, з руками, з ногами людина ще прийшла вмісто того, що... І я плюс, ще до цього, з того всього, що я ще тут вторговую, ще в мене своїм друзям, я посилки туди висилаю. А ви що робите? У вас совісті немає, люди добрі, совісті у вас немає.
Ви чимось обмежені ваші права конституційні?
Та які права ви совість маєте? Люди заробляють копійки.
Ні, я зараз
Чого ви тут не даєте тут людям працювати спокійно? Тут треба, знаєте, що робити? Об'єднуватись з підприємцем, ставити блокпости з однієї, з другої сторони, не пускати таких, як ви, на базар. Щоб люди спокійно торгували нормально і все. А скільки це безпреділ можна терпіти?
Все, шановні, до побачення. Гарного дня вам.
На, храни.